Всім привіт! Всім доброго ранку! Сьогодні у нас 9, да? 9 липня. Іду на міжвійку. Іду зробити міжвійку. Записана я на 9 годину. Піду. Треба заплатити за воду, воду привезти в басейну, та й таке. Завтра 10, це завтра мамки було б 80 років. Ну, царство їй небесне. І земля пухом. Так, все, дівчатка, йду я, іду. Потім покажусь, яка я буду. Так, я вже біля салону краси. У нас є такий салон. Ось тут така у нас господарочка, хазяєчка. Мені на 9 годину. Ось вона, красуня. Це наша невісточка. Да. Ой, дивіться, як у нас тут гарно. Хазяєчка готується. Красунька наша.
Привет!
Привіт!
Так, сейчас мы все сделаем.
Яка вона умничка. Це наша невісточка. <laughs> Хоч похвастайся. О, які в тебе тут кубки всякі, всяке. Яка ти молодець. Я тобою пишаюсь.
Приняла участие, да.
Я тобою.
Судья и чемпионатский уже судья.
Я тобою пишаюся. О, ось. Ой, так, все. Будемо робити красу. Молодець. Молодчиночка. Ось о. Наші реалії. Все в таких тонах в тебе.
Да, все таке розовеньке. Я таке люблю.
Ну, покажися ближче, а то ховаєш своє личко.
Чого?
Красунька.
Привіт.
Да, все. Так, я вже вдома. Боже, на силу дійшла, мокра вся. Дуже жарко, дуже жарко, в хаті добре, прохолодно. Фу, отак я зробила міжвійки і бровки. Мені подобається, просто я мокра дуже. Так, зараз треба обробити хлоргексидином.
Так, фух, так добре у хаті. Ох. Так, сказала Оксана оброблять, не мить нічого. Поки що, отак легенько. Ой. Трошки боляче це. Процедура неприємна. Ну, як кажуть, красота требує жертв. Так, замовила водичку, щоб привезли у басейну. Дуже хочу їсти. Взяла собі цей ряжанки і персики, зараз поїм. Нектарин взяла. Взяла молоко магазинне, взяла вершки, ікра тріски. Мені сподобалась отака в такій баночці. Так. І ряжанки. Так, і розпушувач в мене закінчився. Ой, жарко. Так. Перекусить. Так, отакий в мене обід. Нектарин і ряжанка. Все, давайте до включення. Так, сіла пити каву. Боже, на вулиці жах.
Пекло. Пекло, пекло. Мені треба було б на нову почту. Прийшли портрети, там я замовила. З внучки і з внука. Ну, не можу. Куди? Не піду. Завтра вранці заберу, буду на базарі. Так що так. В хаті включила кондиціонер та і сижу. Так що так. Ще піду дам тваринкам мамкиним. Це да. Неділю взагалі обіцяють 39. Все, давайте поп'ю каву. Іду до своїх тваринок, а котик уже сидить, дивіться, на півдорозі. Ой. Покажу вам ближче, може, вам не видно. О, бачите? Це на півдорозі він сидить. Мурчик. Мурчик. Ну й переходили б до мене. Ні, оце треба ходити до вас. Привіт. Ну, Долю. Що ж, їстки хоч? Іду, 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 мій хороший, іду, іду. <laughs> Розказує. Я жду, не можна дождатися оце цілий день. Я, ну пішли, пішли, гайда. Ну давай погладю тебе. <laughs> Ну пішли, йдемо. Йдемо, бо там ще мулька. Пішли, гайда. Гайда, гайда, пішли. Там ще мулічка сидить. І букет. Так, де ви тут, друзі? О, цей вбіг. Линяє, худий. О, привіт! Ну, Віталю, що ти? Ха, скучив? Принесла вам їстки. А де ж та дівушка?
Ой, ой, ой. Ой, зіб'ють з ніг. Ну, водичка є. О, десь плаче вона. Де ти плачеш? Де ти? А, вона біжить. <laughs> Що? Що? Їстки. А до мене чого не хочете йти? Оце я повинна ходити аж куди. Так. Що там таке? Що ти там чхаєш? А, Боже, що там таке? Букет. Так, даю. Бери, йди їж. Іди. Ну, добрий вечір. Ждав, бідненький, да. Ждав, боже, зорку так, у шуба. Така зарка мені, хай Бог милує. Я. <laughs> Бальбесик, бальбесик. Мулечка, чого ти плачеш? Іди їж воно. Іди сюди, іди, іди, моя маленька, іди. Іди, моя хороша, іди. Іди, іди, кушай, іди. Іди їж ось. Що? Що? Нема бабушки, нема, бач, дивиться на двері і плаче. Іди їж, іди. Іди їж, не плач, іди. Іди, моя заїнька, іди, моя маленька. Моя маленька плаче. Ну, що ж, як ти не хочеш, я тебе вже носила два рази, а ти вертаєшся додому. Бдю. Отак от ото ходиш, велебить щось, чухається, да? Ага. Ай. Їж іди, іди. Що? Ну, що ж я зроблю? Я нічого не зроблю. На двері дивиться і м'явкає двері воно. Ось дивіться. Да? Ну, йди, йди. Іди до мене, йди. Іди до мене, йди. І ти теж хоч, щоб тебе поглядали, да? Ти такий хлопчик, такий балюваний ти. <laughs> Ай, господи. Линяють. А той ганяє. До всіх тарілок, да? Ну нічого, він наїсться, хвата всім. Потім ті будуть їсти. Да, я візьму ці. Воно у тебе дивись. Воно. Отам йди їж. На. Бери їж. На. На, все, кушай. Бери.
Отак. Муля. Кс-кс-кс. Іди, іди, воно з'їж із ним. Бери. Іди. Ай, Боже. Дай йому їй, хай вона їсть. Іди. Ну, що ж, як я її вже два рази носила, вона вертається і все. Боїться, не хоче. Всі хочуть бути вдома. Не тільки люди. Всі хочуть жити тут, де вони живуть. Да, моя холося, ти така сидиш, грустна. А. Пішли з бабушкою додому, пішли? Пішли до нас. Гайда. Пішли до нас, гайда. Ой, пішли. Пішли до нас, пішли. Так, половина шостої, ну, 17:30. Я вже вдома. О 18-й вимкнуть світло. Чи о 20-й, я не знаю коли. Ну, зараз я вам поставлю відео. Та й буду вже відпочивати. На вулиці спека. Та й все. Все, бажаю вам тихої мирної ночі і нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших воїнів, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.